Всім привіт, компанія МОТТОР Україна. Сьогодні у нас буде відеогляд на найдешевший повнопривідний трактор. Це кентавр двісті сорок чотири В Р. Побалакаємо, чи варто такий трактор купувати, чи вартує він своїх грошей, яка на нього ціна, які косяки по трактору є, якщо вони є. І е, ну, в цілому, що це за техніка, чи варто її купувати. Е, Почнемо з мотору. Мотор тут стоїть З С одинадцять п'ятнадцять, це на двадцять чотири кінські сили, один циліндр, один і два літри. Е, я б сказав, що в принципі двадцять чотири кінські сили на таких моторах він видає тільки на першій поніженій передачі, тобто в роботі реально у вас десь двадцять дві конячки завжди буде. Е, по керуванню. Керування тут механічне, тобто ніяких гідропідсилювачів немає. З передньої частини у нас знаходиться стартер, який розкручує ваш маховик. І генератор у нас стоїть вже під капотом на сімсот п'ятдесят ватт, нормальний китайський генератор. Якщо чесно, вони працюють не гірше за там японські, німецькі чи ще щось. Ну, різниці в користуванні я не побачив. Е, по акумулятору. Акумулятор тут стоїть, якщо чесно, слабоватий. Я би в майбутнього його замінив на більш таку істотну е, якусь акумуляторну техніку. Е, якщо так порівнювати, десь тут потрібно сімдесят п'ять, там хоча б шістдесят ампер, щоб розкручувало нормально. А так, мені здається, що цього заряду буде не вистачати. Ну, е, то справа така, з Китаю вони приходять з такими акумуляторами. Так, по задній частині у нас є розкоси, тобто для жорсткості крила, в принципі, стоять нормально, не хитаються. Є також передні крила в комплектації, де зіп, там базові прокладки, ключі, набор, головка, під головку, вірніше, прокладки і так далі. Задня колія у нас регулюється. На ступиці, на валу можна виставити собі колію від метр до метр тридцятої точно можна виставити. Трьохточка тут звичайна, пряма, без Т-образного наварювання. Так, вал відбору тут звичайний, шестишліцевий, тобто п'ятсот сорок обертів видає від К П П, ну, нічого такого примічательного тут не скажу. В цих моделях йдуть вже такі міні-тракторні К П П, досить потужні, вони дуже нагадують зубровський, зубровський К П П, тобто на зубрах двісті сорок п'ятих. Дехто питає, чи є такі з шифенговськими коробками. Друзі, дивіться, шифенговські коробки стоять тільки на шифенгах. Все інше, то просто менеджери вам можуть там наплясувати, наказувати, що то, тут шифенговська коробка, беріть. Ні, на шифенгу стоїть шифенговська коробка, вона не повторюється в жодному тракторі. Тому забудьте ці міфи. Тут стоїть коробка як на зубрі двісті сорок п'ятому, вона досить надійна, якщо чесно, я б поставив їх е, майже на один рівень з шифенговською, але це не шифенговська, запам'ятайте. Так, е, по посадці. Посадка тут, ну, звичайне крісло, як на мототракторах іде таке, нічого примічательного тут немає. Платформа досить велика, тобто реально людині буде зручно сидіти. Коробка К П П три плюс один, повишені передачі е, і понижені також е, має, вона окремим важелем перемикається, ось.
Е, зробили ручник, барабанні п- гальма задні у нас ідуть, ручником фіксуєте, ну, в принципі, нормально. Тобто він працює, на склонах можна лишати техніку. Е, не, не супер, не супер надійно, але в принципі воно тримає. Тут нічого не скажу. По колесах сім і п'ять двадцять колесо заднє і шість чотирнадцять переднє. Це нам дає кліренс двадцять вісім двадцять дев'ять сантиметрів. В принципі, непогано, під окучування це вистачає. Тут стоїть ялинковий протектор, тобто звичайна китайська резина, восьмислойна, е, армована, ну нормально. В общем, ніч, непогано і не гарно. Звичайна резина, вона буде працювати. По передній частині у нас передній е, міст, да, зроблений. А, ще забув сказати, тут у нас іде кулачковий міст. Е, він шприцюється, тобто є толотниці, шп-, прошприцювали. Якщо толотниці перевіряєте, обов'язково толотниці при прийманні трактора. Якщо толотниці не шприцовані, з заводу приїхали, буває таке, з Китаю приїжджає всяка техніка. Е, не полінитись, е, купіть, будь ласка, шприц, він там небагато коштує, сто-сто п'ятдесят гривень. Візьміть там солідола та сола і просто запресуйте туди, щоб у вас мостиці ходили не один, не два роки, а п'ять, сім, вісім років. Це реально, е, виручає, тобто скольжіння буде гораздо, е, набагато якісніше і в цілому трактор прослужить гораздо довше. Так, під'єднання п-, п-, переднього приводу у нас іде, получається, карданом. Кардан у нас знаходиться знизу, він, е, в діапазоні кліренса йде, тобто він не заважає. А от, а от мінус цього трактора, от по передньому мосту я вже дивлюся, що оце от редукторна база, вона йде, роздатка, да, передня, вона йде, блін, е, дуже з заниженим кліренсом. Тобто от в цій точці у нас іде кліренс менше набагато. Я думаю, там двадцять два сантиметри максимум буде. Тобто оця точка, вона хаває. Хаває кліренс дуже сильно. І це такий маленький мінус, тому що я вважаю, що треба тоді було б зробити на, або на більших колесах, або якусь іншу базу, може якось повище її розмістити. Ну, інженери зробили так, значить так воно і є. Так, по кольорах, друзі, дивіться, є різні кольори: синій, зелений, синій, е, червоний. По ціні три тисячі сімсот п'ятдесят доларів, як я і казав на початку відео, це найдешевший, е, трактор з повним приводом. По якості, чесно вам скажу, е, з десяти тракторів, е, у нас до сервісу звернулася лише одна людина. Це в середньому статистику ми дивилися по продажах, тобто, і опять же, звернулася людина по чому? Генератор і стартер. Тобто це заводський брак, який, в принципі, не впливає на якість зборки, на ще щось. Ми замінили, вони поїхали далі.
Так, в принципі, по ним проблем немає. А, я б радив ще слідкувати, тому що відкритий кардан, да, знизу, щоб не намотувало там траву, гілки, е, каміння високе, щоб ви не по, не по, этот, чи роздатку собі не побили, чи не намотали на кардан щось. А так, в цілому, я, в принципі, радив би цю техніку використовувати. Непогана К П П, непоганий двигун, він свій функціонал робить. Е, мастило заздалегідь міняйте і все буде працювати. Колісна база тут нормальна, можна виставити колію під картошку будь-яку, під посадку, там, під культивацію. Тобто трактор непоганий, робочий варіант. Два роки гарантії офіційно йде від виробника на всі кентаври, хто не знав. Доставку ми зробимо по Україні безкоштовно, без предоплати в будь-яку точку. Якщо вас зацікавила така техніка, набирайте номер, який бачите на екрані, або лишайте заявочку на нашому сайті, ми передзвонимо вам самостійно, розкажемо, може, у вас якісь питання будуть, скинемо додаткові фото, відео, буде у вас е, такий от тракторець. На цьому все. Пока-пока. Бережіть себе та близьких і нехай буде мир на Україні.